Ми наближаємось до дня, коли дуже скоро будемо святкувати Різдво Ісуса Христа. Його прихід на цю землю змінив людську історію. Бог став людиною, щоб кожен з нас отримав доступ до неба і мав тверду надію. Час, в який ми живемо, штовхає нас шукати, на що би ми могли опертись або понадіятись. Багато людей сьогодні обирають покладатись на людей, інші надіються на якісь матеріальні речі чи зв'язки. Але народження Ісуса дало нам абсолютно іншу підставу для надії. Християнська надія є відмінною від всього того, що ми можемо взяти для себе як основу, оскільки в центрі такої надії є особа Ісуса Христа. Він не просто людина, яка прийшла у світ, як кожен з нас, але Він є також Бог, вічний, всезнаючий, справедливий, безумовно люблячий кожного з нас. Він вміє співпереживати, оскільки в людському тілі відчув на собі все те, що сьогодні відчуваємо ми. Тому Ісус сьогодні може бути нашою опорою і надією в житті. Апостол Павло пише, що незалежно від того, наскільки сильною чи страшною може здаватись темрява, яка нас оточує, ми можемо мати впевненість в обітницях і в тому, що написано в Божому Слові. В іншій книзі Нового Заповіту надія порівнюється з якором, який може втримати нас в будь-яких обставинах життя. Христос є надією вічною, незмінною, на яку може покластися кожен з нас. Але у всьому тому, про що я говорив, є одне але. Ця надія доступна лише тому, хто вірує. Так, Христос народився. Він прожив святе життя, давши приклад нам. Так, Він помер за гріхи людей, взявши їхнє покарання. І Він воскрес. Але якщо я не приймаю цих істин, і мої діла свідчать протилежне, то надія для такої людини втрачає будь-який зміст. Без віри в Ісуса Христа немає прощення гріхів, немає спасіння і немає неба. Дивіться, як про свою віру пише апостол Павло. Це лист до Тимофія, перший розділ. Саме тому я страждаю зараз, але я не соромлюся, бо знаю, в кого повірив. І я впевнений, що він спроможний зберегти те, що я йому довірив. Надіятись на Ісуса – це мати впевненість в сьогоднішньому і в завтрашньому дні, розуміючи, що Бог з тобою. Надіятись на Ісуса, на Ісуса – це жити в спокої, без страху, розуміючи, що Бог є твоєю охороною. Моє побажання сьогодні і моя молитва, щоб ти сьогодні мав таку надію, щоб ти міцно оперся на Ісуса, віддавши Йому свої переживання і повірив Йому усім своїм серцем. Я дякую тобі, Господь, за цей прихід. Я дякую за те, що ти народився. Я дякую, дякую за те, що ти став спасінням для кожного з нас. Але так сьогодні, Господь, багато християн ще не пережили на собі цієї надії. Господь, я прошу про те, щоб Різдво і Твоє народження сьогодні було святом ще для багатьох людей.
щоб люди мали особисту зустріч з Тобою і пережили цю надію на собі.